Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас знову завітав. Так, це наша знайома хмаринка. Вона літає по небу і поливає своїми краплинками нашу земельку, щоб росли гарні рослини, і земелька напилася водичкою. Але наша хмариночка трішки засмутилася, тому що всі її краплиночки впали на землю і ще поки не повернулись до неї. А їй дуже, дуже хочеться, щоб краплинки були завжди з нею. Подивіться, що я приготувала для нашої хмаринки. Так, це хмаринка, з якої падають краплинки. Отаку картинку я для неї, картину я для неї приготувала. А давайте і ми з вами намалюємо гарні картинки для нашої хмаринки. Ви згідні? Так, згодні, молодці. Ну що, спочатку розімнемо наші пальчики, а потім почнемо працювати. Спочатку наші пальчики хочуть трішки погратися з вами. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає і рибка пливе, дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Ми наші пальчики розім'яли, а тепер подивіться, в мене вже є така картина. І зараз ми з вами будемо малювати іншу. У мене є хмаринки, але не вистачає, так, краплинок, які падають на земельку. Ми зараз з вами возьмемо фарбу. Якого кольору? Подивіться. Так, синеньку фарбу взяли. Нам з вами знадобляться ось такі тички, палички і водичка. Подивіться, я зараз буду робити, а ви за мною будете повторювати. Вмочуємо наш тичок у водичку, потім у фарбочку. І ось так гарно ставимо наші краплинки, які падають з хмаринок. Ось подивіться, ось які гарні у нас краплиночки з вами. З одної хмаринки вже впали краплинки, а тепер з іншої падають. Які ж ви молодці! Ось так гарно ми з вами намалювали наш дощик, наші краплиночки.
Подивіться, які гарні картини у нас з вами одержалися. Хмаринка, ми з дітками, подивись, попрацювали дуже гарно і намалювали ось такі гарні портрети твоїх любих краплиночок. Як тобі сподобалося? І нам з дітками сподобалось працювати. Дітки, що ми з вами сьогодні малювали? Так, ми малювали картину, де з хмаринки падають маленькі краплинки. Ви молодці! І хмаринка також вам дякує, що ви були з нею і зі мною. І до наступної зустрічі. До побачення!